Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка в селі Віта Поштова. Зроблений дизайнерський сучасний новий ремонт. Якісні матеріали, натуральні матеріали. Будинок побудований з цегли, знаходиться у соснах, поруч з лісом. Також відкривається дуже гарний краєвид з будинка. Зараз я. Покажу вам спочатку саме планування будинку, потім ще вийдемо на вулицю я вам покажу більше. Більше покажу вам вже про, про саму ділянку. Бачите, яка гарна тераса, як вона зроблена. Ну і отакий відкривається вид передній. Я, до речі, дизайн проєкт зможемо відправити вам під сауну і під дуже такий сучасний басейн. Це за посиланням. В описі є телефон, зможемо вам це все відправити. Бачите, яка тераса за кухні-вітальні. А зараз піду сам будинок. На початку хочу показати вам, дивіться на ці двері алюмінієві. клінкерна цегла. Термодерево по плануванню. Зараз я одягну бахіву і продовжу. Ось якраз так виглядає двері з цього боку і ось таке чудово зеркало з підсвіткою. Є також тут шафа хідна, тут також є тумбочка, і з цього боку. Якраз також велика шафа? Можна навіть повітрявати вам, що подивилися ці шафи? Да. Тут для речей? Ще ремонт дороблюється. Трошки ще щось підкрутиться, бачите, яка підсвітка йде, де сходи. Самі сходи моноліт, а фасад це дерево. І така чудова кухня, з їдальнею, камінною зоною і вітальня. Дуже гарне поєднання кольорів. Дуже великий, велика вітальня на районі 60 чи 65 метрів. Треба ну, планування склянути, ну приблизно так, так. Великий диван. Можна великий телевізор вставити. Вже зроблений декор різний. Дерева є декоративні, кухня зроблена з острівцем, техніка Франка. Кава машинка є, духова шафа. Що такий для водички холодильник. Тут сам холодильник і це вже морозильна камера. Ось так це виглядає. Також дуже красивий стіл. Це камінь. Стільці також зручні, сидів на них, тому і говорю. Так. Будинок на сьогодні є в наявності, що вам подобається цей будинок. знаходьте час, дивіться, поки він актуальний. Ще раз покажу вам цю кухню-вітальню обіду вам, і також є вихід на, на терасу. Тут також посудомийка велика, велика йде, де острівець також є шафи різні. Тут також. Багато є підсвіток, Cooper Hunter кондиціонер. Отоплення йде, до речі, газове. За рахунок газу йде отоплення, тепла підлога водяна і на першому, і на другому поверсі. Вихід на цю терасу, де я вже її показував. Нагадаю дуже гарне поєднання кольорів. Далі по плануванню. Це ценузом. З душовою кабіною. трав під нахо. Туалет з гігієнічним душем зроблений. Потім рукомийник такий з великим дзеркалом з підсвіткою. І також є така ще шафа. Так це виглядає. Також, також такі полиці. Далі йде котельня. Тут якраз тепла підлога внизу. Котел стоїть. Бак. Фільтрація первинна є жорсткою. І також для свердловини. Бак також. Далі йде кімната. Своя на першому поверсі обов'язково можна зробити і кабінет. Чи гостяву кімнату чи кабінет. Також є кондиціонер. Так виглядає підвіконня, дерев'яне, красиве. Вікна, до речі, це соломандер німецький. Також. Побудований будинок із цегли повноцілою. Утеплю є і ще фасад клінка на цегло з термодеревом. Тоді нагадаю перший поверх. Величезна кухня вітальня З виходом на терасу. Потім є передпокій, зеркало велике, є також шафа, санвузол на першому поверсі. Кімната окрема. І також є котельня. Другий поверх. На другому поверсі є три окремі спальні з трьома гардеробними. Є також горища. Зараз я вам все покажу. Два санузли. Так виглядають сходи. Перекриття між першим і другим поверхом це моноліт. На другому поверсі. Бачите, які сходи з цього боку таке зеркало красиве. Це зараз я вам покажу. Великий санвузол загальний на другому поверсі. Є місце під пральню і така велика ванна, душова. Також тут велике дзеркало під світкою. Є також полиці. Шафа така вбудована. Вона відкривається. І з одного і іншого боку. Подивіться на цю ванну. Також на душову величезну. Давайте і покажу вам все. Далі тут місце для одежі, ще полиці будуть дорогуся. І тут уже відправню і під сушилку є. Розотки виведені і знизу, і зверху. Так, далі. А туалет з душем, так. Далі зліва направо перша така кімната зі своєю гардеробною. До речі, я не сказав, що між кімнатні двері великі 2,40. Так виглядає ця кімната зі своєю гардеробною. Вікно тут гарне, з гарною панорама. Ось так виглядає. Можна якраз тут басейн буде зробити і буде красивий. Також, до речі, не розказав вам. Камін йде з розводкою топлення в кожну кімнату. Ось якраз тут. Тут іде розводка. Далі. Ну, стіни це декоративна штукатурка, видна, я думаю, вам на відео. Ще одна кімната, це вже друга. З кондиціонуванням вже і також з розводкою камінного топлення. А так отоплення, нагадає, йде з рахунок газового котла, і підлога вся йде, водяна тепла. Тобто є грибінка і на першому поверсі, і на другому. Ось такий вид цього вікна. Сейчас покажу вам гардеробную свою властную. Вот такая гардеробная. И так вот тут. Как раз гребенка. Угу. Так, далее. Идем. Найголовніше спальня, так? для когось може це і кухня-вітальня, але це батьківська так, спальня Зі своєю терасою, зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом, і також зі своїми великими, дивіться, шафами. Так? Прям шаф вистачить, от, хто любить одежу, прям для всіх вистачить. Стовідсотково. Також штори йдуть електронні. Ось так вони відкриваються, закриваються. Дуже зручно. Можна на дистанції це робити, не вставає зі свого чудового ліжка. Blackout, да? Штори вже темненько стоять. І ще зараз світло включено, звісно. А якщо все вимкнемо, то вже можна спокійно собі спати, так? І назад воно. Зараз все відкриється. Тоді є також туалетний столик, і тут також виводи від каміна. Ось такі шафи. Получається раз, два, три і там чотири. Чотири шафи і наверху ще, так. Дев'ять секцій. Далі. Давайте покажу вам спочатку цю чудову терасу. Потім підемо далі. Раз пташки чудово співають. Думаю, що вам чутно це. Велика тераса. І дуже гарний краєвид. Важливо значене, зліва направо. Дуже гарна панорама на ліса, поруч озера. Пішу доступність все. Далі йде гардеробна. Також з місцем. Тут такий туалетний столик є зеркалом. В цьому будинку, як я кажу, повторюся, для всіх місця тут вистачить для всього. Колись достатньо. Так, воно все виглядає. І ще тут шафи. світками. Потім йде. Обов'язково на двох, щоб ніхто не сварився, рукомейник з Великим зеркалом. Так, одлітається все і вид на ліс. Жалюзі дерев'яні, велика душева. Туалет з гігієнічним душем. І також полиці, шафи вбудовані тут також, як ви бачите, от також відкрию. Це чудо виглядає. Тоді нагадаю, що в Мастер спальні є свій санвузол, своя гардеробна. З таким дзерком, з туалетним столиком. І також мастер спальня, також з туалетним столиком. І також кімнату, великою кімнатою, великою терасою і вдосталь тут ще додатково шаф. Вже також зроблений кондиціонер. Тоді ми з вами подивилися повністю. Другий поверх також. На другому поверсі навідають три спальні, три гардеробні, також великі шафи мастер спальні. Є також два санузла, є також вихід на терасу. І також є горище. Ось тут. Давайте я можу вам залізу, да? покажу вам і горище зараз один момент. Ось так виглядає сходи на горище. Показувати не буду, як я залежу, вже всередині там зустрінемося до зустрічі. Так, якраз виглядає метрів під 50 горища. Достатньо місця, є віконце. Повністю все вбито натуральним деревом. Дуже потрібне місце. Для як технічне приміщення, щось покласти, дуже зручно для цього. Тоді зараз разом підемо, покажу вам обов'язково земельну ділянку. Нагадаю, будинок 260 метрів. З терасами також є гараж на два авто. І ділянка сама в районі 9 соток зі Ділянка зроблена вже автополив, капельний полив, також, також є газон. Ялиночки, озеленення зроблено, під низом бетон залитий, там гараж на два авто. Також бачите, це натуральне каміння, гарна тротуарна плитка також зроблена. І ось дуже красиво. дуже красивий сам будиночок. Ялиночка є, сосенка є на ділянці також. Ось так. Так, далі. Йдемо далі. Давайте я вам покажу тоді, що знаходиться внизу. Краз гараж. Для гаража є два місця, щоб кладовочку поставити, або зробити якусь навіть майстерню можна. Ось так виглядає гараж на два авто. Все працює, роетні ворота, на. і дві машини тут легко поміщаються. Якщо потрібно, сюди і третю можна поставити. Чи зробити тут шафи, так, якусь кладовочку, інвертар якийсь класти. Тоді буде дві машини. Інвентар можна і під сходи, і також тут, де я зараз знаходжусь. Чудове місце для машин, для техніки машин і. Зараз покажу вам, як виглядає вулиця. Класно, що будинок і ділянка так розположено, що взагалі не видно сусідів. І сусіди вас не бачать. Газ, бачите, заведений, зроблений також. Перед забором таке озеленення, асфальтований під'їзд. І в тільки дах будинка видно. Дах, до речі, йде пальцева покрівля металева, тепло намінуто. І тут ще є додатково 2-3 паркомісця плюс гараж на 2 3 авто. дивлячись, як все розміщати. Капельний полив сюди також виведен. Є септик з переливом. Також свердловина зроблена. Хочу ще зліва показати вам ділянку. Ось цю частину, щоб подивився будиночок, якраз тут і септик. Ось тут іде септик з переливом. Ось так виглядає сам будиночок. І зараз ще... А давайте я прийду терасу покажу. І ще бокову частину будинка і задню. Така тераса. Вихід кухні вітальні. І з вітальні відкривається така ділянка. Чудово. Тут якраз іде свердловина, там також зроблений хантер автополив, система стоїть. Ну і така бокова частина будинка. Зробленого зелені. Тут якраз зліва йде віконечко, кімната, і внизу також йде водовідведення металеве. І є ще метр 3, може 4 до забора. Зараз ще іншу частину бокову покажу і буду вже завершувати це відео. В описі буде точна ціна. Нагадаю, будинок знаходиться від село Вітаваштово, 8 км від Києва по одеській трасі. Це друге село від Києва. Ось тут також, бачите. достатньо місця для проходу. Туїчки посажені. Ну і газ заведений в кухню. В описі ціна в описі контактний номер. Зможете дзвонити. Є всі меседжери. За домовленістю вам зможемо показати. Є і на вихідні показувати, але прохання краще написати чи позвонити попередньо. Всім тоді гарного дня. Будемо раді. До побачення. Ви що ви послухали. Співпроташок. Також ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити, які наступні відео.